Знаєте, друзі, є країни, які ніби живуть у двох реальностях одночасно. От уявіть собі місце, де можна побачити зелені парки з озерами, що здаються справжніми оазами посеред хаосу. І вже за кілька метрів вулиці, де від шуму та метушні голова йде обертом. Це Бангладеш, маленька держава, затиснута між Індією та М'янмою, але з неймовірно великою кількістю людей. Ви тільки вдумайтесь, понад сто сімдесят мільйонів людей живуть на території, яка в чотири рази менша за Україну. І отут починається найцікавіше. Перенаселення перетворює життя на щось зовсім інше, ніж ми уявляємо під словом «жити». Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Коли я вперше дізнався ці цифри, чесно, був шокований. Вулиці переповнені, в кожному дворі безліч людей. І здається, що місця вже ні для кого немає. Але дивним чином тут кипить життя. Це не тиха розмірена буденність, а постійне виживання. І я хочу показати вам, чому саме у Бангладеш люди більше виживають, ніж живуть. Ця країна має непросту історію. Колись вона була частиною британської колонії, а потім Східним Пакистаном. І лише в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році здобула незалежність, але свобода не принесла легкого життя. Проблеми з економікою, політикою, стихійними лихами – усе це наклалося на страшне перенаселення. І от тепер, коли дивишся на карту, здається, що маленький шматок землі тягне на собі непосильну вагу мільйонів доль. І найцікавіше, з одного боку тут можна зустріти сучасні райони з офісами, хмарочосами, навіть модними кав'ярнями. Але варто зробити кілька кроків у бік, і ти потрапляєш у світ, де немає асфальту, де люди живуть у бараках із жесті, а діти босоніж бігають серед сміття. Це той самий контраст, який збиває з пантелику. Бо як у такій реальності взагалі можна відчувати себе щасливим? Бангладеш часто називають країною парадоксів, і цей парадокс відчуваєш одразу, як опиняєшся на її вулицях. З одного боку усмішки людей, їхня щирість і доброта, а з іншого – реальність, яка тисне з усіх боків. І от питання, чи можна це назвати життям, чи це радше боротьба за існування. У цьому відео я хочу разом із вами пройтися вузькими вулицями Дакки, відчути на собі шум її доріг, заглянути у життя трущоб, зрозуміти, як виглядає повсякдення в країні, де люди намагаються не загубитися серед мільйонів. Ми поговоримо про екологію, про те, чим дихають і що їдять місцеві, про їхню культуру, традиції і про те, чи є надія на зміни. Тож, якщо ви готові побачити Бангладеш без прикрас, такою, якою вона є насправді, залишайтеся, повірте, буде цікаво. Як тільки ви виходите на вулиці Дакки чи будь-якого іншого великого міста Бангладеш, одразу відчуваєте, що потрапили в інший світ. І цей світ – це суспільний рух, шум і хаос. Уявіть собі нескінчений потік людей, машин, мотоциклів, рікш, автобусів. І все це рухається, ніби без жодних правил. Хоча світлофори є, дорожня розмітка теж подекуди зустрічається, але на практиці це просто декорація. Тут кожен їде, як йому заманеться. І диво не в тому, що стаються аварії, а в тому, що їх не відбувається ще більше.
Знаєте, в якийсь момент мені здалося, що рух у Бангладеш – це як океан. У нього є хвилі, течія, і ти мусиш в неї вписатися, інакше тебе просто змиє. Особливо це відчувається, коли сідаєш у рікшу. Це такий триколісний велосипед з навісом, який часто є чи не єдиним способом пересування для мільйонів людей. Рікш у Дакці сотні тисяч, і кожен рікша-водій намагається пролізти крізь тісняву, підрізати, проскочити, обігнати. І ти сидиш у цьому візку, а довкола тебе хаос із тисячі клаксонів, гулу моторів, криків водіїв. Серце б'ється швидше, адже здається, що кожної секунди ви вріжетесь у автобус чи мотоцикл. До речі, автобуси в Бангладеш – це окрема історія. Вони настільки переповнені, що люди висять на дверях, стоять на сходах, іноді навіть сидять на даху. І це не перебільшення, це звичайна картина. Метро в столиці є, але його настільки мало, що вирішити проблему з транспортом воно не здатне. Тому більшість людей у заторах, і ці затори просто безкінечні. Можна годинами стояти, не рухаючись з місця, і при цьому водії постійно сигналять, ніби від цього з'явиться більше простору на дорозі. А тепер уявімо себе пішоходом. Ви йдете вулицею і постійно відчуваєте небезпеку. Автомобілі пролітають буквально за кілька сантиметрів від вас. Ніхто не зупиняється, навіть якщо ви на переході. Тут головне правило просте – сильніший має перевагу. І якщо ти пішохід, ти найслабший, і ти мусиш якось викручуватися, лавірувати між потоками машин. Є ще один момент, який мене здивував. Люди дивляться на туристів дуже уважно. Уявіть, ви стоїте в заторі, і на вас з цікавістю дивляться десятки очей. Вони усміхаються, махають руками, хтось навіть підходить поговорити. І в цьому хаосі, де здається, що можна зійти з розуму, раптом відчуваєш людське тепло. Це як контраст безумства руху і простота людської цікавості. Коли я згадую дороги Бангладеш, у мене одразу виникає асоціація з грою виживання. Там немає комфорту, немає передбачуваності, є лише ритм хаосу, і ти мусиш прийняти його правила. І тоді починаєш розуміти, тут не живуть, тут борються щодня, навіть коли просто їдуть на роботу чи йдуть у магазин. Поговоримо конкретніше про життя в Даці. Дакка – столиця Бангладеш, місто, яке ніколи не спить. Тут понад двадцять мільйонів жителів, і це число постійно зростає. Коли вперше потрапляєш сюди, відчуття таке, ніби місто живе окремим життям, незалежно від людей. Воно дихає, шумить, поглинає тебе, і вже за кілька хвилин ти розумієш, Дакка – це суцільний контраст. У центрі є сучасні райони, фінансові центри, скляні офісні будівлі, торгові центри. Там можна знайти кав'ярні, ресторани, навіть магазини з європейськими брендами. Але варто лише повернути за ріг, і ти потрапляєш в іншу реальність. Вузькі провулки, хаотичні забудови, каналізаційні стоки, що течуть просто вулицею. Люди живуть практично один на одному. Немає ні простору, ні чистоти. І ось цей контраст вражає більше за все.
Найбільш моторошно виглядають трущоби. Найбільші з них – Караїл. Там живуть сотні тисяч людей у маленьких хатинах з металевих листів. Це не схоже на будинки, радше тимчасові укриття, які стали постійним домом. Води там немає, каналізації немає, світла теж часто немає. А люди якось примудряються виживати, носять воду з відра, готують їжу на відкритому вогні. Діти грають прямо біля сміттєзвалищ. І саме діти – найбільш болюча тема. Багато хто з них навіть не ходить до школи. Вони змалечку працюють, продають дрібниці на вулицях, тягнуть важкі візки, допомагають батькам у підробітках. Школа для них – це розкіш, і ти дивишся на цих дітей, які вже мають дорослий погляд у вісім чи десять років, і розумієш, їхнє дитинство забрала бідність. Проте і тут є парадокс. Попри всю тяжку реальність, у трущобах можна зустріти сміх. Діти бігають, грають з м'ячем, який зроблений зі старих ганчірок. Вони усміхаються, махають руками, коли бачать незнайомця. В тій миті розумієш, навіть у таких нелюдських умовах людина все одно шукає щастя, хоча б у маленьких дрібницях. Дакка – це місто, яке виснажує від шуму, від тисняви, від запахів, які змішуються в єдину важку атмосферу. Але водночас це місце, яке вчить цінувати прості речі. Тут щодня мільйони людей борються за виживання, і для них навіть невеликий успіх – це величезна перемога. І от коли дивишся на це, мимоволі ставиш собі запитання, а чи зміг би я тут жити? І чесна відповідь звучить так – жити навряд. Виживати можливо, бо саме виживання стало ключовим словом для жителів цього мегаполіса. Поговоримо про екологію та здоров'я Бангладеш. Одне з перших вражень, яке отримуєш у Бангладеш, це повітря. Ви вдихаєте і вже за кілька хвилин відчуваєте, що легені наповнюються пилом і смогом. Тут справді важко дихати. Дакка входить у список із найзабрудненішим повітрям у світі. І це не абстрактні рейтинги, це відчувається фізично. Очі сльозяться, горло дере, а на обличчя після дня на вулиці залишається тонка сіра плівка пилу. І саме це пояснює, чому середня тривалість життя тут значно нижча, ніж у багатьох інших країнах. А тепер уявіть річки. У Бангладеш їх багато, адже країна фактично лежить у дельті трьох великих річок – Гангу, Брахмапутри та Мегхни. Але більшість цих річок перетворені на стічні канали. У воду скидають промислові відходи, сміття, каналізацію. І при цьому люди там миються, перуть одяг, навіть беруть воду для приготування їжі. Уявіть собі чорну каламутну рідину з жахливим запахом, де діти плещуться так, ніби це звичайне озеро. Ще одна страшна проблема – питна вода. Багато джерел у Бангладеш заражені миш'яком. Це отруйна речовина, яка накопичується в організмі і повільно вбиває людину. За різними оцінками, мільйони людей щодня п'ють таку воду, не маючи іншої альтернативи. І найгірше те, що симптоми проявляються через роки, коли вже занадто пізно щось змінити.
А що робити зі сміттям? Відповідь проста – майже нічого. Системи утилізації фактично не існує. У багатьох районах відходи просто звалюють у купи просто на вулицях. І ці купи ростуть, перетворюючи цілі квартали на смітники. Там грають діти, там ходять тварини, там живуть люди. У спеку сміття починає гнити, виділяти сморід, а під час дощів воно розтікається вулицями. Це жахлива картина, яка вражає сильніше, ніж будь-які цифри. Частіше саме невеликі річки в Дакці буквально киплять від сміття. Пластик, шматки тканини, якісь пакети, залишки їжі. Все це тече разом. І поруч жінка миє там посуд. У неї немає вибору. Вона знає, що вода брудна, але й іншої немає. І ось у цьому вся суть виживання у Бангладеш. Люди знають про небезпеку, але вони змушені робити так, бо інакше не зможуть жити взагалі. Попри всі труднощі, які ми вже обговорили, є одна річ, яка справді дивує і захоплює Бангладеш. Це самі люди. Коли ти потрапляєш у такий хаос, очікуєш побачити злих, похмурих, озлоблених людей, які постійно борються за шматок хліба. Але все навпаки. Тутешні жителі дивують своєю щирістю, відкритістю та гостинністю. Вони можуть запросити тебе на чай, навіть якщо самі ледь зводять кінці з кінцями. Вони усміхаються, радіють дрібницям і не соромляться проявляти доброту. Звісно, соціальна нерівність тут колосальна. Є багатії, які живуть у розкішних вілах, їздять дорогими авто, їхні діти навчаються за кордоном. А є мільйони бідняків, для яких головне вижити сьогодні і дожити до завтра. Але саме серед бідних відчувається сильна взаємодопомога. Люди допомагають один одному з їжею, водою, роботою, бо вони розуміють, якщо не підтримувати одне одного, то ніхто їх не підтримає. Величезну роль у житті Бангладеш відіграє релігія. Переважно більшість населення – мусульмани, і іслам формує багато традицій. Наприклад, чоловіки часто фарбують свої бороди у яскраво рудий або помаранчевий колір за допомогою хни. Для іноземців це виглядає незвично, але для місцевих – звична річ, символ віри та поваги до традицій. На вулицях можна почути заклики муедзина до молитви, і тоді життя ніби зупиняється. Люди зупиняють роботу, моляться просто посеред дороги, у крамницях чи навіть у парках. Але культура Бангладеш – це не лише релігія, це ще й багаті звичаї, музика, танці, свята. Наприклад, тут надзвичайно популярні барвисті фестивалі, під час яких вулиці наповнюються музикою, піснями і натовпами людей у традиційному вбранні. І дивно усвідомлювати, що ті ж самі люди, які щодня борються з бідністю, можуть так щиро і від душі святкувати. Їжа – ще одна цікава частина культури. Основу складають рис і риба, адже країна лежить у дельті річок. Додаються овочі, бобові, спеції. Страви часто дуже гострі, з великою кількістю перцю та прянощів. Для місцевих це буденність, а для туриста – справжній виклик. Але разом із тим, у простоті бенгальської кухні є щось чарівне, вона відображає сам дух цієї країни. Простий, гострий, без прикрас, але справжній.
Коли підсумовуєш усе побачене і почуте, стає зрозуміло: Бангладеш – це країна величезних проблем. Трущоби, де люди живуть без води і світла, антисанітарія, яка вбиває повільніше, але напевно, діти, які замість школи працюють на вулицях, і нависаюча над усім цим бідність, яка здається нескінченною. Це важко прийняти, коли ти приїжджаєш ззовні і дивишся на все це своїми очима, бо ми звикли, що життя – це можливості, плани, розвиток, а тут життя часто зводиться лише до виживання. Проте у цього всього є й інший бік. Бангладеш – один із найбільших виробників текстилю у світі. Саме тут шиють одяг, який потім з'являється на полицях європейських і американських магазинів. Робоча сила надзвичайно дешева, і це приносить країні головні доходи. І хоч умови праці часто далекі від нормальних, для багатьох родин ця індустрія – єдиний шанс заробити хоч щось. Є й позитивні приклади. Наприклад, система мікрокредитів, яку започаткували саме в Бангладеш. Вона дала можливість тисячам бідних жінок узяти невеликі позики і відкрити власний бізнес, продавати овочі, тримати крамнички, займатися рукоділлям. Для нас це може здаватися дрібницею, а для них це шанс вирватися з кола злиднів. І це доводить, навіть у найважчих умовах зміни можливі. І тут виникає головне питання, чи є в Бангладеш майбутнє? Так, воно є, але для цього потрібні зміни. І внутрішні, і зовнішні. Країна потребує уваги світу, нових рішень, підтримки, бо без цього мільйони людей і далі будуть просто виживати, а не жити. І знаєте, друзі, після всієї цієї віртуальної подорожі я зрозумів одне. Ми дуже часто не цінуємо того, що маємо. Чистої води з-під крана, повітря, яке можна дихати без страху, дитинства, вільного від важкої праці. Це речі, які здаються буденністю, але насправді вони справжня розкіш. Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!